Якщо ви стоїте перед вибором між Google Ads та Meta Ads, ось короткий гайд, який допоможе зрозуміти, що краще підходить для ваших цілей. Google Ads краще підходить для реклами типових і популярних товарів і послуг, які цілеспрямовано шукають потенційні клієнти, люди з чітким наміром. Вони вводять запити в пошуку, шукаючи рішення. Чудово працює для локальних бізнесів, e-commerce і складних продуктів, які потребують порівняння. Meta Ads, реклама Facebook та Instagram, краще для роботи з емоціями та візуалом. Ідеально підходить для спонтанних імпульсивних покупок, реклами маловідомих продуктів і послуг. Ця платформа дозволяє детально таргетувати користувачів за інтересами, лайфстайлом та поведінкою в соцмережах. Якщо коротко, Google Ads краще працює для гарячих лідів, які готові купувати. Meta Ads створює попит, надихає і розширює впізнаваність бренду. В ідеалі використовуйте обидві платформи разом. Наприклад, запускайте Meta Ads для створення інтересу, а Google Ads для захоплення вже готових клієнтів. Комбінація дає максимальний результат. Ми знаємо, як ефективно поєднувати можливості Google Ads та Meta Ads, щоб отримати максимум від кожної платформи. Довірте luxsite налаштування вашої реклами, і ми допоможемо залучити клієнтів на всіх етапах їхнього шляху до покупки.